Вітаю, дуже дякую, що долучили до можливості знову звернути увагу до проблеми домашнього насильства, бо це направда є проблема.
Пані Тетяно, я хотіла... Так, я знаю. І от якраз під час війни, як вона змінилася? От яка динаміка цієї проблеми? Чи це зменшується кількість і звернень самих, бо це теж зовсім різні речі, так? Самі звернення і домашнє насильство по факту. Чи навпаки зростає?
За дослідженнями Ла Стради, це громадська організація, яка традиційно займається проблемами домашнього насильства, на жаль, ситуація погіршилася і насильства стало більше у нас в нашій державі, і для цього є закономірні причини. Говорити про те, що наша держава робить все для того, щоб цього не було, неможливо, але не можна й говорити про те, що нічого не робиться. Слід зазначити, що минулого року було відкрито у нас в області кілька шелтерів з проблеми домашнього насильства. Зокрема, до цього долучилася і наша громадська організація «Подільський центр Гендерна рада» спільно з громадською організацією «Тепло рідних сердець». І ми в рамках одного з проєктів Фонду народонаселення залучили в місто Хмельницький більше мільйона гривень і відкрили таку кризову кімнату у нас в місті Хмельницькому. Разом з тим треба говорити чесно, що наразі ці шелтери здебільшого виконують іншу функцію і приймають жінок, які внутрішньо переміщених жінок. В місті і в області запрацювали мобільні групи. Я сьогодні, користуючись нагодою, закликаю жінок там, де є насильство, і говорять, що ця проблема не на часі, вона на часі. Звертайтеся в поліцію, телефонуйте, говоріть. Якщо не реагують, звертайтеся, можете навіть особисто до мене. Я буквально тиждень назад таку проблему розрулювала. Мій номер телефону 067 30 32 022. Звертайтеся, будемо включатися і допомагати. Я вам тільки кілька історій нагадаю з моєї практики. Чоловік підпалив дружину, вона, боячись, що він зірветься на дітях, змушена до ранку була чекати в кімнаті, боялась вийти. В результаті інтоксикації жінка померла. Чоловік-наркоман забив жінку, свою дружину, яка була на 9-му місяці вагітності. Діти перетелефонували в поліцію, що тато вбиває маму. Поки поліція доїжджала, маму багатодітна сім'я вбили. Так що не чекайте, поки ця історія закінчиться таким сумним результатом.
Я почула те, що ви зараз сказали, це насправді жахливо і будемо намагатися продовжувати, але ну, взагалі в голові, якщо чесно, не вкладається. Я бачила, що сьогодні у Чернігові, наприклад, презентували таку кризову кімнату, як ви говорили. А скільки взагалі жінок туди звертаються? І, знаєте, це якийсь, ну, те, що ви зараз сказали, переважно використовується для житла для внутрішньо переміщених жінок, бо зрозуміло, що їм потрібно так само. Але от до таких кризових кімнат хто наважується приходити вже? Ну, тобто це ж не тільки після першого разу, скажімо, приходять, чи і це також є?
Ну, ви знаєте, зазвичай перенаправляють і соціальні служби до таких кризових кімнат, чи представники поліції, якщо є загроза жінці опинитися, ну, є загроза її життю чи здоров'ю. Самі вони туди точно не приходять. От, просто я говорю, якщо є така проблема, звертайтеся в соціальні служби, звертайтеся в поліцію, такі притулки і прихистки є. Зараз є, скажімо так, ужорсточилося законодавство щодо протидії домашнього насильству. Зараз є запобіжні заходи для того, щоб кривдник не мав права протягом кількох днів наближатися до місця проживання такої жінки. Але якщо, направда, є загроза здоров'ю чи життю вашому чи ваших дітей, то краще звертатися в відповідні служби і йти до такої кризової кімнати.
Шкода, що не можна застосовувати такі заходи щодо окупантів, бо вони, і ООН, власне, про це так само каже, і ми вже розуміємо, що вони використовують зґвалтування як зброю. Ну, от просто що з ними не так і в яких випадках, насправді, що з людьми в голові зовсім не так, щоб застосовувати от таке насильство як зброю?
Ну, це ви правильно сказали, це направда зброя. У нас є коаліція на виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». І от буквально на тижні два назад одна з жінок, вона є підполковником прикордонної служби, зв'язувалася з жінками, яких недавно визволили з полону, це жінки-прикордонниці. Да, вони багато розказували, як знущалися над ними. Але все ж таки, боячись відповідальності, бо є Женевська конвенція, от, то те, що вони розказували, як ставляться саме до цивільних жінок, які опинилися там в них підвалах, там і зґвалтування, там і вивіз цих жінок на передову лінію, і обслуговування сепаратистів, там знущаються, там вбивають і там Це взагалі такі речі, які в голові не вкладаються. І справа в тому, що зараз ідуть перемовини звільнення цих жінок. І виникає питання, якщо вони сюди повернуться, чи ми готові їх прийняти і допомогти вийти з цієї стресової ситуації. Я буквально кілька днів назад була в Грузії, зустрічалася зі своєю колежанкою по громадській діяльності з Литви і домовлялася з Литвою, щоб вони могли прийняти цих жінок. Бо наразі на ці проблеми поки що уваги не звертають, а таких жінок, які постраждали саме від сексуального насильства, на жаль, буде багато, і ми маємо бути готові готувати спеціалістів, створювати центри для того, щоб допомогти і підтримати їх, бо вони наші громадянки.
Так, це буде насправді і дуже потрібна робота, і треба, щоб було, напевно, і в суспільстві також проведена робота певна для того, щоб кожен, хто, на щастя, не опинився по ту сторону барикад, міг розуміти, підтримувати і знаходити слова підтримки, а не слова, які часто можуть ще досі лунати якогось осуду чи того, що сама десь була не там, чи здягнулась не так, сказала не те. Це зараз наш шанс насправді на те, щоб більше такого і в мирному житті так само не повторювалося, щоб кожен міг розуміти, що насильник завжди винуватий, а жертва, що б вона б не робила, вона не може бути дотична до тих дій, які чинить безпосередньо насильник. І ще останнє запитання. Зараз теж, можливо, буде не зовсім воно так гарно звучати, але ми теж розуміємо, що і наші чудові захисники, які зараз воюють і відстоюють нашу незалежність в боях, вони теж будуть повертатися із різними психологічними, в тому числі, проблемами. І високий ризик того, що і будуть приносити насильство, яке побачили, яке їх зачепило, і в свою сім'ю. Чи бачите ви те, що вже до цього так само готове і суспільство, не тільки суспільство, ну держава в першу чергу, щоб допомогти їм не нести побачене і не чинити щось подібне у своїй родині?
Ну, ви знаєте, тут така двояка робота, а мабуть, не тільки дві сторони. Робота з чоловіками, які повертаються, і дай Бог, щоб вони всі живі, здорові повернулися з війни. Тут робота має бути і з сім'ями, треба говорити із жінками, які будуть зустрічати цих чоловіків, і вони мають бути готові до того, що будуть і психічні розлади, що будуть і непорозуміння, і ще треба величезне терпіння для того, щоб все ж таки вийти з цієї кризової ситуації. Ну, в будь-якому разі, знову ж таки, на коаліції 1325 ми говорили про цю проблему і говорили про те, що треба, щоб були створені центри надання психологічної допомоги, реабілітації, в кінці кінців арт-терапії для всіх категорій населення, передусім для хлопців, які повертаються з війни. І да, ви праві, насильство буде, і до цього треба теж дуже серйозно готуватися, готувати психологів, психотерапевтів, створювати центри, які будуть працювати саме з цією категорією людей.